Метою круглого столу під назвою «Я розумію тебе, дитино» є створення системи роботи між загальноосвітніми навчальними закладами та позашкільними щодо попередження проявів негативних явищ у дитячому середовищі. Відкрила захід методист міського методичного центру Іванна Гриців. Досить цікаво і змістовно презентувала навчальний заклад, на базі якого проходив круглий стіл, директор загальноосвітньої школи номер 6 Світлана Сакала. В мультимедійній презентації було висвітлено проблему насильства та жорстокого поводження з дітьми. Іванна Гриців детально проаналізувала підсумки опитування за анкетою «Життєві цінності старшокласників». Результати цього дослідження не можуть не хвилювати, адже відсоток дітей, які страждають від психологічного, емоційного та фізичного насильства у сім'ї, має тенденцію до зростання. Постійні сигнали гніву, приниження, які діти отримують на свою адресу, травмують їхню душу. Таким чином, у дитини з'являється відчуття «зі мною щось не так, я поганий». На основі цього формується занижена самооцінка.
Дуже якось так не хочеться нам згадувати про те, що ми маємо і якесь не дуже приємне, правда? Про те, що панує в учнівському середовищі психологічне насильство, не говорячи вже про інші форми насильства, які є поміж нас, на жаль. Про це ми не повинні замовчувати, про це ми повинні говорити весь час, нагадувати іншим про те, що і хто ми є в цьому світі, і що ми повинні нести до дітей. Таким чином, я хотіла би, щоб ми звернули увагу і пригадали, яка мотивація була перед тим, коли ми готували лист і наказ управління освіти про впровадження години психолога у навчально-виховний процес. Отже, як бачимо, проблеми є, і проблеми не зменшуються, навпаки, чомусь вони збільшуються. Таким чином, ми не повинні опускати руки, ми повинні спільно працювати щодо подолання цієї проблеми.
Учасники круглого столу розробили ряд рекомендацій для педагогів та батьків щодо недопущення жорстокого поводження з дітьми. Свідченням тісної та ефективної співпраці шостої школи з позашкільними навчальними закладами стали різні форми роботи, які було представлено на заході. Це музичне вітання вихованки вокально-естрадної студії «Орфей» Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Жанни Віліцької, рольова гра «Сон однієї дівчинки» у постановці вихованців кімнати школяра, а також виставка робіт учасників гуртка «Мистецтво декорування» еколого-натуралістичного відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Соціальний педагог загальноосвітньої школи номер 6 Оксана Пяста провела тренінг «Попередження насильства та жорстокості щодо дітей у сім'ї і в школі». А соціальний педагог Лариса Євчук розповіла про систему роботи з даної проблематики у шостій школі. Участь у круглому столі взяли соціальні педагоги усіх калуських шкіл, керівники гуртків позашкільних навчальних закладів та представник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради Аліна Бігун.